Всім привіт! Вас вітає канал Машуля, а також інтернет-крамниця Машуля іграшки та підгузники. Дівчатка, ви досі не орієнтуєтесь, де на упаковках шукати, яка кількість підгузників складає упаковці, тоді це відео для вас. Звертаємо завжди увагу на малюночок цей. Як бачимо, в нас намальований підгузник. Він завжди означає, яка кількість підгузників у пачці. Також біля нього вказана, яка вага та який розмір. Но є такі упаковки без цього значка. На таких упаковках орієнтуйтесь на розмір. Біля нього вказано, яка вага, а більшими цифрами це завжди буде кількість упаковці. Надіюся, що вам це відео було корисне. Не забувайте підписатись на наш канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па!